Шановні гості, сьогодні у нас прекрасне таке свято, вас так багато. Я дуже радий і всі мене люблять, да? Я дуже вдячний вам. Сьогодні прекрасна Мирослава справляє день народження. І я хочу від щирого серця привітати також і Світлану, яка неподалік також. А ще, напевно, тут і Ірина є, да? Дуже вдячний, але я маю Мирославу вітати і всього найкращого бажати. З днем народження вітаю, бажаю щастя і злагоди й добра. І вам сьогодні надсилаю ось ці привітні слова. Як ваша доля буде пишна, а радість з вами назавжди. Моє це щире привітання хай лине знизу до гори. Гора висока і широка, як ваш батьківський рідний край. За добрий труд, за ніжну ласку дорога стелиться у гай. І гай весь буде зелененький, дорога чиста, як зима, бо ви сьогодні наймиліші, як ця зимова пора. Пора із холодом єдина, несе сьогодні вам тепло. Нехай любов буде все щира, на щиру ласку й на добро. Добро принесе в дім багатство, а в серці ніжного тепла, щоб ваша щира добра ласка разом з друзями процвіла. І вже цвіте день ювілейний в ресторані «Оазис» за горов, щоб ваша мрія все збулася, яку Андрій Мацевко надіслав. Нехай і Бог вам надсилає прекрасну долю ще й з віном, щоб ви тут в цьому ресторані сто літ справляли за столом. Земля кривду подолає, як пташка сяде у гаю. Андрій Мацевко вас благословляє, що кінець світу не буде ніколи у життю. А зараз для Мирослави і її всіх, всіх, всіх друзів кола Смерека! І всі танцюють.
Сніжна села хатина, заглядав вікно смерека, тільки її дівчина, та до неї та далеко.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, вже до серця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.